Маємо отаку Hyundai Kona Electric. Гудять підшипники редуктора, будемо їх міняти. Це відео буде стосуватись Hyundai Kona Electric і Kia Niro EV. У них, в принципі, ідентичні редуктори, мотори, тому тут все так само. Яка у нас черговість дій? Зняв цю накладку. Спочатку відключаємо ось цей акумулятор 12-вольтовий. Потім під сидінням покажу, там відключаємо клему акумулятора. Тут, поки що тут, покажу, що тут. Підключаємо акумулятор, клему, там спеціальний запобіжник під заднім сидінням, потім покажу. Відключаємо дроти, які йдуть на акумулятор, ці високовольтні, помаранчеві, здорові. Це з ями вже покажу. Тут нам необхідно буде відкрутити ось це і ось це. Їх відкручуємо, потім будемо відкручувати ось цей, не знаю, що це, якийсь трансформатор, мабуть, щось таке. Вигляд з ями. Зняв перший це захист передній, задній захист. І ось батарея вся. І ось дроти, які до неї йдуть, які нам необхідно від'єднати після того, як під сидінням знімемо запобіжник той. Ось цей дріт і ось цей. Ну, можна і цей чорний зняти на всяк випадок. Так, потім, що ми будемо по плану робити? Ось компресор кондиціонера, ось цей. Його треба буде від'єднати і просто хай висить. Також оце треба буде від'єднати, воно також буде висіти. Ну, все, що вам буде заважати, в принципі, будете від'єднувати. Ну і ми так само. Ну і, звісно, масло треба злити. Під заднім сидінням, ось тут сидіння знімається, тут одна кліпса, там кліпса, просто видергуєте і позаду прикручується на двох болтах. Там треба з багажнику їх відкручувати. І ось цей запобіжник, так би мовити. Ось так це все виглядає. Там трохи зламалась його фіксатор. Просто витаскуєте фіксатор, оцей рычаг повертаєте і витягуєте. Трохи розібрали тут під капотом і знизу зараз покажу, що зробили. Отже, зняли акумулятор 12-вольтовий, тут він стояв, його площадку, там все зрозуміло, болтики бачите, відкручуєте і так далі. Відкрутили ось цей бачок, тому що він нам буде заважати. Тут зняли чи трансформатор, чи не знаю, що це таке, ось така штука. Як я казав, знімаємо два ось таких лючка. Під кожним лючком ось під цим ось такі.
Під шестигранник і під цим ось такі. Головкою на 10 відкручуємо. Все, це викрутили. В них входять ось такі клеми. Цей трансформатор, що воно таке, відкручується тут 1, 2, 3, 4 болти. І буде нам заважати ось цей провід, який йде від нього до компресора кондиціонеру. Там побачите, знімаємо цю фішку з компресора кондиціонера. Тут все просто, натискаєте на фіксатор, ось на жовту цю кнопочку натискаєте і стягуєте фішку. Ну і потім ось ці всі кліпси треба зняти, щоб його дістати, і дістаємо. Також тут трохи заважали ось ці проводи, то ми їх також кліпси познімали, відігнули в сторону, витягли. Що тут ще? Зняли з нього також високовольтні проводи, ось ці два, тому що вони також заважають. Тут побачите, ось така ось кліпса. Відтягуєте оцю сіру максимум на себе, потім натискаєте на жовту і витягуєте. Це по цій фішці. По цій, в принципі, здається, так само. А, ні, тут ось ця сіра, вона внизу, коли заклоснута. Піднімаємо її догори і оцей рычажочок можна відтягувати. Ну і знімається сам роз'єм. Так само на цьому ось тут зрозумієте, як витягуєте цю сіру і відтискаєте. Так, ось ще один роз'єм. Тут жовту відтягуємо від себе, натискаємо на цю кнопочку і знімаємо. Так, ну тут наче поки що все. З ями ось відключив на всяк випадок всі три дроти. Можна було тільки два оці помаранчевих, тому що ось це високовольтний, а це, я так розумію, на якісь чи мозги, чи управління, щось там таке. Ну і цей тут багато проводків, мабуть, також на якийсь комп'ютер, на якийсь ебу. Так, по дротам все. Відключили акумулятор, все у нас вже безпечно. Тут нам буде не те, щоб заважати, але відкрутити від редуктора треба ось цей, не пам'ятаю, як називається, чи висушувач, щось таке. Компресор кондиціонера також ось відкрутили тут один ось, ось другий, і там зверху третій болт. Ось такі вони довгі. Де вони тут? Ось три. Тут відкрутили два болтики, щоб це масу відкрутили також, щоб не заважало. Ось це відкрутили. Ну, це щоб і дріт дістати, той, що на компресор йшов, і взагалі вивільнити наш редуктор. Так, в принципі, поки що все. Дивимось далі. Звісно, нам потрібно буде шрузи оці витягти. Зараз будемо, мабуть, цим займатися.
Ну, по ходу будемо показувати. Витягли шрузи. В принципі, не складно. Не знімали повністю рычаг. Зняли рычаг з ось з цих двох сайлентблоків, відкрутили болти. І потім тягнув, помічник тягне ось цей весь гальмівний диск зі стійкою і так далі на себе. Ну і тут вибиваємо шрус. Виходить легко, в принципі, якоюсь викруткою або чимось піддіваємо ось за це. І він вилазить. Аналогічно і цей. Так, по шрузам зрозуміло. Тепер у нас вже в принципі є доступ до болтів всіх. Дивіться, тут болти, на яких кріпиться редуктор до двигуна, ось вони. Тобто ось полоса, яка розділяє двигун і редуктор. Оце вже редуктор, оце вже двигун. Ось болти. Ось один, два, там он три, там трохи незручно 4. Ну, я поки що всі не нарахував, ось 4. З цієї сторони дивимось. Ось за шрузом один заховався, там зверху. Тобто, в принципі, по колу побачите, які вам необхідно відкрутити. І також нам необхідно відкрутити редуктор від лапи. Ось тут не видно її. Лапи, яка служить якби подушкою, яка кріпить це все діло до кузова. Тут я нарахував 4 наче болти. Ось один, ось він такий. Ось з цієї сторони. Ось другий. Оце. І зверху також два. Ось ці, що зверху, ось вони. Один і другий. Ну і наче все. Ну, зараз будемо відкручувати, подивимось, може ще щось забули. Розібрали вже ось так. Зняли, ось тут кріпиться лапа, подушка двигуна і редуктора. Ось так вона виглядає. Кріпиться вона до кузова на трьох, тобто одна гайка і два болти. А вже до неї, ось що я вже показував, 1, 2, 3, 4, 5, 6 болтів. Два зверху і 4 знизу між компресором кондиціонера і редуктором відкручено. Так, знизу ми вже болти майже всі відкрутили. Покажу, до речі, і для себе буде ось такі болти короткі, що з гровером. Це вони йдуть до вон тієї лапи подушки. Їх тут ось раз, два, три, чотири, шість. Ну да, 6, як я їх також щойно і рахував. Ось ці, це йдуть такі вони, ось бачите, є длинніші, є коротші.
Це вони йдуть знизу по контуру між двигуном і редуктором. Ось ці три йдуть на там такий сайлент-блок, іде лапа в задній частині редуктора, ось ближче до лобового скла. Ось ці три болти там. Так, ну поки що наче по болтам все. Залишилось нам три болти відкрутити тут. Чи не три? Ось один, два. Треба дивитись. Можливо, і все. Знизу все відкручено. Ось так ми підклали під двигун. Тобто двигун зараз лежить на дощечках, цеглі і там ще якусь планку знайшли. Все, як бачите, тут все вже відкручено. Ось, ну там. До речі, крутити багато, якщо ви тільки збираєтесь це все робити, то знайте, що крутити тут досить, досить багато. Чомусь корейці вліпили дуже багато болтів, гайок і так далі. Ну все, йдемо відкручувати далі. Зняли редуктор. Ось це вже мотор, там знизу шрус. Ось так це. Зараз знизу покажу. Ось так це виглядає. Ось цей первинний вал. Ось. Оті щіточки, що кажуть, якусь там енергію знімають, чи я не знаю, що там. Прокладка тут вже до мене, я так думаю, лазили. Я сумніваюся, що це заводський ось червоний герметик. Я так думаю, вже мінялись підшипники. Можливо, навіть і в моторі. По редуктору ось він стоїть. Ось так виглядає редуктор вже в знятому вигляді. Це сальники шрусів. Це куди входить первинний вал. Ось тут бачите. Ні, це навіть не герметик, це якесь таке як мастило. Червоного кольору, не знаю навіщо. Так. Ну, звісно, трохи брудненький. Ось. Інший сальник. Ну, а так, в принципі, редуктор дістали. Перевіряємо двигун методом шморгалки, так би мовити. Намотали мотузку і зараз за неї будемо дергати.
Ну, як на мене, в принципі, в двигуні все нормально. Відкрили редуктор, на дві половини його розділили. Там була трохи така загвоздочка з оцим ось болтиком. Всі болти, що на редукторі, відкручуйте. Оцей чорний, він от тут десь, ось тут був, ось. Він кріпиться до ось цього зуба, який ставить на паркінг. І ми його не викрутили і намагались розділити на дві половини. Він не давав розділити, ми вже думали, що щось не так. Потім викрутили, розділився. Тому не забувайте, всі болти відкручуєте і потім дивитесь. Так, що у нас тут по обстановці? Я так зрозумів, вже мінялось підшипники, тому що ось герметик, він щось не схожий на заводський. Дивимось одразу на оцей магніт. Ну, як я надивився відео в інтернеті, то в принципі по стружці тут не так вже й багато. Ось. Я бачив деякі відео, де отак аж гірка така тут з цією стружкою. Ось так вона. Так. А по підшипникам треба дивитись. Вони зараз всі в мастилі, тому не дуже зручно їх крутити. Ну, будемо дивитись, перевіряти. Що тут хоч за фірми стоять, щось не видно навіть фірм. Ну, так загалом редуктор, не скажу, щоб дуже брудний. Трохи є якась стружка.
Ні, це.
Ось це не стружка, це дефекти виробництва, я так розумію. Ну, погано вилили сам корпус. І він такий в таких шагренях великих. А так, в принципі, ну, ось тут, наприклад, дивіться, просто масло, стружки немає. Тому, в принципі, не дуже то і погано все. Ось так можемо розкрутити трохи. А, ну це ми підшипники не перевіряємо так.
Ні, не перевіряємо.
Ну, зараз спробуємо дістати, якось перевіряти підшипники. Хоча я купив повний комплект, тому будемо міняти всі. Вимив зсередини редуктор, поміняв сальники. Ось вже нові сальники на місці, нові обойми.
Нових підшипників. Ну, не знаю. Мив, до речі, соляркою, дизелем. Наче чисто. Та тут стружки, в принципі, багато і не було. Тому, я думаю, нормально. Ось магніт цей, який стоїть, де він стоїть. Він стоїть, а ось він тут стоїть. Ось, його також відмив, відчистив. Все, потім покладу його сюди. Зараз, щоб не випав, не буду класти. Ось ці кільця, які регулюють первинний вал і отой середній вал, не знаю, як він називається. Ось. Під цим валом стоїть ось таке велике кільце. Ось таке. І під первинним стоїть отаке мале. Але мале кільце товще. Я не знаю, це ще заводські кільця, чи це вже мінялися. Вони встановлюються ось тут. Одне ось тут і одне ось тут. Не знаю, оце, до речі, чи повинні вони ось так ходити трохи. Бачите? Трохи в корпусі вони ходять. Мені здається, вони плотно повинні лягати. Ось це взагалі дуже ходить. Може давати звук. Не знаю, може пошукаю, де їх купити. Побачимо. Так. <clears throat> Підшипники вже нові стоять на валах. Ось їх номер. Також НСК ось. Ось тут номер. Все гарно вимили. До речі, міняли підшипники мені на станції, тому що я не вмів це робити. Також ще питання таке у мене виникло, чи знімати ось ці пильники, чи як вони називаються, ось ці. Тому що на старих не було цих пильників. Ось. Ну, тут, в принципі, пластиковий цей не важко зняти. А ось цей не знаю. Також ці нові стоять. Все гарно. Так. Ось для порівняння старі підшипники. Бачите, вони без захисту. Ну, з однієї сторони є якийсь мінімальний захист, але, в принципі, він нічого не дає.
Початок опалювального сезону. Рівненщина вже почала обігріватися. Не знаю, як на мене, дуже класно, що запустили, бо я така мерзлячка, і мені, наприклад, Зараз нема в кого гріти, якщо ви не живете
Цей взагалі без захисту. Скоріше за все, ось цей пильник зніму. А ось цей металевий, як мені на станції сказали, він і так досить непогано пропускає масло всередину. Тому, думаю, і так зійде. Також перевіряйте ось цю заглушку первинного валу, щоб вона у вас не випадала, тому що буває, що вона випадає і там болтається по корпусу. У мене вона на місці, наче нормально сидить, тому чіпати її не буду. Як я вже казав, ось цей вал, точніше, первинний, так би мовити, він вставляється, в принципі, без проблем. Тобто його вставити не так вже важко. Головне потрапити, щоб він ось він вставляється. Не проблема. А ось цей вал не можемо вставити. Тому тут необхідно ось це посадкове його місце з цієї сторони і з цієї гріти горілкою, типу такою. А сам вал, ось так ось вал лежить в морозилці, охолоджується. Тому ось така нелегка процедурка. Ці вали, ось цей вал, я з ним одним збирав корпус, зажимав 4 болта і перевіряв його на люфт і чи він легко прокручується, щоб його не затисло. Все нормально, крутиться, люфта немає, ніяких лишніх звуків немає. Ось цей вал також збирав з корпусом, перевіряв, крутиться, але важко, тому що він сам по собі великий, не так легко його прокрутити за центр. Ну, крутиться, люфтів наче немає. Ось цей поки що не можемо перевірити, тому що не можемо його вставити. Зараз будемо гріти і все це робити. Для полегшення вставляння цих підшипників на свої посадочні місця, ось використовуємо таке мастило для підшипників ступиці синя ліквімолі. Ну, або інше для підшипників. Почали використовувати, ось намазали, все, цей вал зайшов. В принципі, ну не скажу, що без проблем, але заходить. Так само зараз змажемо і тут. Тут можна не мазати, тут стає все гарно. Ну і будемо збирати. Зібрали назад всі вали, поставили в цю половинку, де магніт, тому що магніт ні за що не тримається, щоб він не випав. Ось так все виглядає, все крутиться, все гарно.
Також не забуваємо витягувати ось ці пильники з підшипників для того, щоб масло могло тут циркулювати. Знежирюємо поверхню і наносимо герметик на поверхню. Отак промазали герметику. В принципі, тут його багато не потрібно. Тоненькою смужкою. Головне, щоб він був по всьому периметру. Ну і все. І тепер кришку також змазану мастилом, посадочні місця будемо пробувати одягати. Зібрали редуктор. Чесно кажучи, досить нелегко воно з 10 ранку і зараз не знаю скільки. Зараз.
13:46.
І зараз ось майже друга година дня. Ми тільки його зібрали в разом дві половини. Ніяк не вдавалось потрапити підшипником то тим, то тим. Ну, з горем пополам ми це зробили. Дивіться, тут не забувайте закрутити ось, де той чорний? Ось цей чорний болт не забувайте закрутити, він оту лапу тримає, що на паркінг ставить. І зсередини ось тут також один є такий. Ну і звісно, по периметру всі закручуємо. Також перевіряємо момент затяжки на цих болтах. Вичитав в інтернеті плюс-мінус для болта. Ось у нас болт з позначкою 8. Це клас міцності. То для нього приблизно 17-20 ньютон-метрів момент затяжки. Ну, ми беремо 22, тут шкала не дуже зручно. Ну, щоб хоча б 20, якщо ось бачите, зашкалює, то все нормально. А так, якщо у вас немає динамометричного ключа, то якщо ось де наша тріщотка, ось такою тріщоткою, то в принципі невеликою, сильно тягнути не потрібно. Там буквально як тільки він починає впиратися, то і все. Тестовий заїзд після зборки. Зараз послухаємо, як воно що звучить. Ось десь на такій швидкості вже проявлялись шуми раніше. Ну, зараз тих шумів, що були, не чую, в принципі. Там ще заднє сидіння не закріплене, тому трохи шумно в салоні.
Ніколи рекуперація, ніколи натискаєш педальку активно. В принципі, шумів немає.